Мої клієнти фантастичні. І я хочу, щоб ви про них дізнались. Мене звати Андрій Кутульський, і я перукар. Сьогодні в мене в гостях Юля Коловертних, співачка та культурний діяч.
Ей, привітик. Можна?
Привіт, можна. Як завжди.
Ого, ти ж мене зустрічаєш просто.
Як завжди. Радий тебе бачити. Проходь, будь ласка.
Дуже дякую. Клас.
Коли ми стриглись востаннє?
Мабуть, місяць тому. Чи ні? Місяць.
Два.
Ні. Да, більше, більше, більше.
Два.
А, точно! Перед кліпом же ж ми робили цю чолочку.
Перед зйомкою в тебе був.
Да, все вірно.
Mm. Коли була прем'єра?
<laughs> Кліпу.
Кліпу.
10-го, мабуть, жовтня. Да, жовтня, 10 жовтня.
Та все, що має бути, станеться з тобою. І всі, хто мають бути, будуть з тобою.
Угу. Ти слідкуєш, скільки переглядів?
Да, я, коротше, сама пушила пісню і відео, тому бачу, скільки стрімів там.
Угу.
В яких країнах, знаєш.
Угу.
<laughs>
Які в країни?
А в яких країнах?
Да.
О, багато, реально, там 16 країн десь.
Нічого собі.
Да.
Бельгія, в якій ти виступаєш з кавербендом, там дивляться?
Ой, Бельгія. Бельгії нема.
Нема?
Ні, щось є, але, мабуть, не дуже багато, коротше, стрімів в Бельгії.
Чому? Добре. Ми зараз йдемо мити голову і починаємо стригти.
Добре, давай.
Знаєш, що має бути, станеться з тобою.
Підтримуєш зв'язок з хлопцями з фронту?
Да. У мене багато друзів зараз. Майже кожного дня з кимось спілкуємось.
Розкажи, будь ласка, про культурний десант. Взагалі, як ви вибираєте, куди їхати, хто їде, яка програма, хто цим займається?
Ну, слухай, взагалі, звісно, ця вся кухня, про неї більше знають засновники.
Угу.
Засновники – це Коля Сєрга і Саша Чемеров.
Угу.
То вони це все розпочаткували, так сказати. І я просто запрошена артистка.
Угу.
Мене запросив Коля, він написав якось мені навесні.
До речі, я якраз в той час думала, що мені робити, тому що ну, завжди щось роблю.
А де ти в той час знаходилась? Бо я знаю, що ти виїжджала, коли почалася війна.
Да, я виїжджала насправді ненадовго, на 2 місяці, якраз таки знайти собі якусь роботу і повернутися.
Угу.
Тож я виїхала, виконала місію, знайшла у Бельгії роботу, зараз їжджу туди періодами, і повернулася. І коли вже Коля писав, це було навесні, то я була в Одесі.
Угу.
Просто так просинаюсь, така: о, прикольно, Коля Серга каже, поїдеш попрацювати до хлопців. Я одразу відповіла «да», а потім вже подумала. Ну,
Ну, ви виїжджаєте не на нуль, ви виїжджаєте десь поряд.
ні. Ми не виїжджаємо на нуль, і ця вся ситуація контролюється, а вже ж.
Угу.
Вони не можуть повести артистів на нуль. Ну, це небезпечно.
Угу.
Але самі хлопці, я знаю, що самі хлопці Коля з Сашою, вони їздили, ну, от прям на нуль майже. Вони сиділи в бліндажі, хлопці їм давали постріляти з гаубиці.
Угу.
Ось, і вони були прям саме туди. Але дівчат вони туди не брали. Ми, до речі, тоді були, і вони самі їздили туди.
Угу.
Тож мені було страшно тільки раз, насправді, коли я їхала туди. Це коли перетинали кордон Донеччини. Це я перший раз побачила Донецька область і така, йо-моє. А потім проїхали вже, побачила пару танків і нормально вже потім.
Ну, там взагалі як життя?
Важко. Життя триває, вже ж люди живуть, намагаються і на Донеччині всі переходять, стараються переходити на українську мову. Важко, важко, тому що багато чого закрите. Повиїжджали люди, багато хатин стоїть пусті.
У мене хлопці нещодавно відвозили тачку туди, і вони кажуть, що це виглядає як місто-привид, що окна забиті, дуже мало людей на вулиці. Ще моя подруга поїхала до свого хлопця, котрий теж на Донеччині служить, і він її повів в найкраще місце повечеряти, і це була шаурма.
Шаурма?
Да, це єдине, що працює в місті.
Ну, дивись, це є таке реально багато шаурмічних, дуже багато шаурмічних на Донеччині, але це ще місто місту рознь, тому що якщо це трохи ближче туди, Коротше, чим далі від нуля, тим краще трохи люди живуть, і є якісь прикольні місця, куди можна навіть сходити. Люди намагаються, але в цілому, да, в цілому є такі міста. От ми проїжджали Ізюм, це як на сторону Харкова, і там взагалі все таке розбите, і села, і деякі села, їх просто нема.
Угу. Угу.
Ну, взагалі, ну просто стоять розбиті.
Взагалі. Мордор такий.
Да, дуже, дуже стрьомно. Там стоїть техніка ще досі на напрямках, прямо на дорозі. Ну, важко на це дивитись, але коли ти вже їздиш кілька разів, то це вже не так страшно. Це знаєш, як у нас в Одесі ти проходиш поряд Шевченківського, ну, і ти знаєш, тобі і стрьомно, але ти розумієш, що це, на жаль, реальність.
Як ти вибираєш репертуар, коли там співаєш? Чи є якісь вимоги? Ти ж повинна бути з настроєм, ти ж повинна надихати людей,
Коли тільки приїхала, і в мене були думки, що я можу заспівати хлопцям. Я одразу скинула Колі якийсь список пісень і кажу, ну ось є такі, такі, такі пісні. Він каже, ну прикольно, треба щось таке жизнезатверджувальне, щось таке, що буде
підіймати бойовий дух?
підіймати дух. Да, але насправді, коли ти приїжджаєш туди, коли я вже приїхала туди, у нас була дуже прикольна на той час команда, а команда завжди різна. Ну, як є костяк хлопців ЗСУ, які там служать у 59-й бригаді, і які музиканти, да, там, чи є лялькар Валерій Дзех, да, і вони там постійно. Але деякі артисти, вони приїжджають там на тиждень, на кілька днів. І пам'ятаю, мій перший приїзд, це ось, до речі, був Валерій Дзех, був Мирослав Ковалдін і були один в каное. І я. І у нас була така, знаєш, програма, вона і спочатку якось вводила до якоїсь трохи драми,
Угу.
до реальності, а потім виводила у світло, тобто давала якусь теплість, позитивну.
Позитивно.
Да. Тобто моя роль на той час була роль жінки, роль дівчини. І в нас прийшла така думка, що я заспіваю їм Гайтану «Шаленій».
Угу. Угу.
Щось це буде таке щось світле, дівоче.
Угу.
Ось. І ще якась була пісня «Дай згадати зелені очі». І у нас така була інтерактив з хлопцем.
Скрябіна.
Ні, це Океан Ельзи.
Ага.
Да, і я на кожного дивилась, і з кожним у мене був цей зоровий контакт.
Я трішки зверху теж зніму, бо я бачу, що треба вже.
Да. Да, я тобі довіряю на максимум, тому роби, зрубуй все.
Угу.
Так, і ми підтримували цей зоровий контакт, а потім обіймашки. Ось така в мене є моя маленька місія, коли я їжджу, я обіймаюсь з хлопцями і їх запрошую обійматися по-братськи один з одним, тому що, ну, це дуже важливо, вони дуже виснажені, і їм потрібна якась, знаєш, ця іскра, щось якась ідея.
Ну, контакт потрібен, це теж важливо.
Контакт, да, дуже. Так що, в принципі, репертуар – це така, знаєш, тема, вона, ти дивишся по людям, ти дивишся, в якому вони стані, і там вже залежно від того тобі дають якесь... У нас є командир, опять же, на кожному напрямку є людина, яка все керує. І ця людина, вона тебе буде направляти. Тобто ти не приїдеш і не будеш співати, знаєш, що тобі там заманеться. Я там хочу заспівати сьогодні Металіку чи щось таке. Ось. Тож публіка така, вона дуже вдячна і в більшості своїй вона дуже, хлопці дуже і дівчата уважні.
Багато дівчат там служить.
Менше, ніж хлопців, але дівчатка є, і це дуже сильно надихає, тому що дівчатка такі, знаєш, з характером. Пам'ятаю одну дівчинку з рудим, таким ярко-рудим волоссям, у морпехів була. О, Боже, яка вона прям вогник. Пам'ятаю, коли кажу, треба обійматися, вона стала просто всі, давай там обіймати, з сльозами на очах. Така цікава.
Ну, ти ж маєш приїхати і сама випромінювати щось тепле та світло. Звідки береш сили на це? Чи це відключається і включається автопілотом, коли ти там, коли ти поряд з хлопцями?
Я не можу от прям тобі сказати, чесно кажучи, що це працює. Але особисто в мене, може, це якась особиста тема для мене, тому що в мене теж татко був військовим, і він був сапером, працював на глибині, ну, коротше, він був, ну, коротше, підводним сапером.
Угу.
Ось, і якось
Ти ніколи не розповідала. Ти просто розповідала, що твій папа музикант, а те, що він був військовим, це для мене новина.
ну, я не розповідала. Да, він закінчив воєнно-морський це як ліцей чи технікум, я не скажу, але це точно було у нашому Криму.
Угу.
Ось, і він був сержантом.
Потім ми трохи, він працював, і ми їздили з сім'єю, тож я трохи знаю, що таке їздити з татком військовим. Ось, тому для мене ця тема, вона дуже відгукується особисто в мені, і я не дуже багато про це говорю, тому що якби, татка нема вже довго. І це просто моє і все. Але для мене, коли я туди приїжджаю, навіть якщо я сильно втомлена, я вже казала, тобі колись розказувала, що я в Бельгії навіть не так втомлю. Ой, навпаки, вирізаємо. Я тобі казала, що я в Бельгії дуже сильно втомлююсь, що я їду до хлопців, я навпаки там трохи відпочиваю душею, тому що я розумію, що я на своєму місці, і я розумію, що я маю там бути, і я хочу бути з ними, тому якщо навіть я суперсильно, да, якщо я навіть суперсильно втомлена,
Угу. Угу.
все знімає як рукою, коли я бачу, що хлопці, коли ми всі бачимо, що хлопці посміхаються.
Розкажи, будь ласка, про Юніон, про благодійні концерти, що ви робите, як ви робите, для кого, з ким, чому.
Ми робимо концерт. Одеські гурти круті, дуже круті до нас доєднуються.
Ну, коли я був, там була Юля Нельсон, це круто.
Да, Жирік, Мічковський, да, Ліна Єгорова, найкрутіші музиканти.
Колір.
З Києва приїжджали до нас. Плануємо ще привозити людей. Концерти дуже круті, реально. Атмосфера, ну, ти був, ти бачив атмосфера.
Угу.
Але важко дуже сильно з рекламою.
Ну, тут, ти розумієш, реклама рекламою, є ще таке поняття, що ти, ми просто про це розмовляли вже, що ти трішки себе ніяково почуваєш, бо ти йдеш на концерт і ти, типу, веселишся, ну, как би, а тут же нас кажуть, ага, ви гуляєте, ви тусите. І ти, типа, гуляєш, а типа в тебе совість така, що ти робиш?
Ні-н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 і. Ми це не
А я прийшов, ще бачу військові сидять і думаю, опа.
слухаємо. Ми це не слухаємо, тому що військові, вони взагалом люди, які самі б були б не проч десь піти і на якомусь концерті потусити. Якщо вони знають, що ми тусимо і збираємо для них гроші, то для них це навпаки буде дуже крутий привід порадіти за нас. І навпаки треба приходити на такі заходи, на наш заход чи на інший якийсь заход приходити, тому що там ти можеш задонатити від 200 гривень, да? І це реально працює, воно дуже сильно ці гроші там якісь вони працюють на потребу, да? Так а ти ще і слухаєш 6-7 артистів крутих.
Які також несуть якусь свою ідею дуже круту, які роблять свою круту музику. І реально чула отзиви про те, що блін, а ми не чули цього Мічковського. А я сама його реально до цих концертів не чула. Там така музика крута. Ну ти чув, да?
Ну.
Дуже, дуже кльово. Рекомендую приходити в Юніон на концерти і підтримувати армію, і слухати дуже круту українську музику.
Як тобі кінцевий результат?
Мені дуже подобається. Дуже подобається. Єдине, що, знаєш, що я б ще зробила, може, трохи утюжком пройшлася, щоб це все зафіксувати. Я ж на концерт іду співати.
А, добре.
Знаєш, що має бути, станеться з тобою.
Юля, чи ти віриш в кохання?
Да, я вірю в кохання. Я дуже люблю влюблятися.
Угу. Ну, добре. Тобто вільне серце
Наразі нікого нема. Вільне серце вільної левиці.
вільної українки.
Левиці.
В левиці. Вуф.
<laughs>
А вуф.
Угу.
Дуже рада, що ти до мене завітала. І ти, як завжди, мене надихаєш бути собою, бути творчим. Дуже тобі дякую.
Навзаєм.